У мене дуже кашель, от, сльози текуть. Десь ото травень, кінець травня, завжди червень. П'ю від алергії таблетки. От, е, і е, в прошлому році так я ще й кололась.
Якщо просто уникати місць, де вітром підіймається цей пух і розноситься, і так, що він саме контактує зі шкірою, от, то ніяких скарг з боку очей і носа не буде.
Якщо воно високе і давно росте, да, і в нього там дуже багато пуха. А так, коли його роблять омоложення, гілки зрізають, і за що цього тоді менше росте цих соріжок тополиних, де який пух, і таким чином і менше пуха.